От хочеться його їсти, не зупиняючись. Смакуйте літо, насолоджуйтеся його дарами, за нагоди втілюйте, повірте, не пошкодуєте. Так, його випікати по часу це займає близько п'ятдесяти хвилин. Випікання і час витримки він суттєво <laughs> награє апетит. Але, повірте, воно того варте. Друзі, вітаю вас на каналі Кориця. Запрошую сьогодні на приготування заливного пирога, який, як на мене, саме в пору, тому що доки сезон свіжих ягід, треба цим користуватися. Отже, друзі, висипаю двісті грам борошна, дістаю холодну-холодну воду, тридцять грам цукру, перемішую рукою, тому що я зараз буду рукою це тісто формувати. І натираю сюди сто грам холодного вершкового масла. Після цього, як ми натерли масло, ми його починаємо між борошном і цукром ніби так перетирати. Але не дуже довго тут затримуюся, тому що нам потрібно пісочне тісто, і щоб вершкове масло не розставало. А тепер потрішки додаю ось цю крижану воду. Її тут п'ятдесят мілілітрів. Ось така грудочка у нас красива і пластична вийшла. Руки свої я трішечки вмочую в борошно. І ось так ніби розпластую цей свій коржик, тісто, верніше, на майбутній коржик, по формі. Так ніби від центру до країв, від центру до країв. Воно все у вас поправиться. Можете розкачати початково. Беру звичайну пробку і можна ну, ось просто так прокотитися нею. Але е, мені потрібно піднімати бортики, тому я просто притискаю нею. Можна це зробити ложечкою, стаканчиком. Ось тут мені не подобається забагато тіста, тому я його зріжу. Ну все. У мене така достатня висота, я гадаю, воно в мене за бортики нікуди не витіче. Півтора сантиметра десь приблизно я його зробила. Пробиваю в дні просто для повітря, для тих бульбашок, для вершкового масла, яке буде витікати. Так, і сюди ми будемо класти пергаментний папір. Пергамент так переминаємо, щоб він став м'якеньким. І по всій формі гарно прилягав до нашого, до нашої бази, до нашого тіста. Висипаю Те, чим буду робити свою вагу. Ставлю до духової шафи при температурі двісті двадцять градусів до легкої рум'яності. Коли ви бачите, що вже краї прихопилися, і вони вже не будуть у нас підніматися, тоді ми знімаємо е, нашу ось цю вагу і ставимо, вмикаємо, якщо є режим верх-низ, то вмикаємо режим верх і просто підпікаємо його до рум'яної шкориночки. Це нам потрібно для того, щоб в майбутньому наш пиріг не був гливким і був хрустким. Друзі, а доки допікається наша основа, ми з вами зробимо заливну частину. Отже, нам потрібно два яйця, п'ятдесят грам цукру. Яєчко і цукор взбиваємо трішки до піни. Так, і тепер, хоча можна було із цукром перетерти е, крохмал, тут е, у мене, зараз скажу, двадцять п'ять грам кукурудзяного крохмалу. Перетираємо. Перемішуємо, верніше. І все так просто, правда? І додаємо сюди, сьогодні у мене це йогурт, але це може бути сметана жирністю від двадцяти відсотків. Додаємо триста мілілітрів питтєвого йогурту. В мене смак полуниця. Ну, щоб усе було так в асорті і грало смаком липня. І все, друзі. Основа заливна у нас з вами готова. Тепер залишається дочекатися, доки наш пиріг підрум'яниться. Вставляю поки що. Друзі, моя основа приготувалася. Видно вам, не видно. У неї почали підсмажуватися краї. І позаяк ми ще будемо допікати, запікати нашу заливну основу, ось цього стану достатньо. Він уже ніби якби готовий. Бачите, він легенько-легенько почав підрум'янюватися, але ж краї, звісно, будуть першими схоплюватися. От тепер на цьому етапі сюди на низ. Я не буду його остуджувати, тому що ми зараз, поки викладемо всі ягоди, а воно все холодне, тому що зберігала я в холодильнику, воно тим часом його і стабілізує. На низ я натираю трішки цедри лимона і буду натирати її наверх. Легенько для смаку. Лимон зараз він всочиться ароматом у наше пісочне тісто. Ну а сюди я викладаю, це буде для краси, тому що воно, мабуть, більше не пасуватиме сюди. У мене на вагу я відважила сто грам ягід, смородини. Я, мабуть, знаєте, я трішки залью.
Щоб вони потім не вспливали. І мені буде зручніше розуміти, куди я що заливаю. Так, ну все не буду викидати. Буду зараз дивитися, по... щоб було барвисто, красиво. Так, в довільній формі все це я висипаю. І у мене є ще слива. Слива, і я нею цими шматочками також доповнюю. Вмикаємо духову шафу уже на двісті градусів. І при температурі поки що низ. Коли ви побачите, що все почало підрум'янюватися, тоді вмикайте верх. Друзі, бачите, за бортики ледь-ледь виходить. Може навіть трішки підійматися. Це все тому, що я сьогодні, можливо, трішки переборщила ягід. Коли він буде готовий, ми його декоруємо якось красивіше. Все, обережно ставимо до духової шафи. Друзі, і нарешті ми дочекалися свого е, заливного пирога. А е, в кімнаті літає неймовірний аромат хмаринкою, просто вибуховий екстаз. Позаяк ми сюди додавали е, йогурт, він має свій полуничний присмак, аромат. Е, малина, яка почала запікатися, і це все просто вибух, просто феєрія смаку. А я навіть вже це відчуваю, не, не потрібно мені це все куштувати. Але давайте визначимо, як ми з вами його перевіряємо по готовності. Якщо, так само, як чизкейк. Якщо ми колихаючи бачимо коливання лише в центральній частині, значить пиріг уже спікся. І нам не потрібно його перепікати, тому що він почне піддуватися, ну, тобто змінювати навіть свою структуру нам це не треба. Дивіться, ми з вами зробили по технології все правильно. Позаяк ми підпекли легенько корж, потім під, підрум'янили його середину, але підрум'янили, не допекли ось ці боки. Бо під час випікання в цьому процесі вони підрум'янилися і рівномірно по часу пропеклися разом із пирогом. Але такого плану, такого типу пиріг потрібно завжди остудити до повного охолодження, бо інакше, ну, це кисіль буде, він буде розтікатися. Ну, якщо дуже не терпиться, виймайте, їжте. Проте теплу випічку не бажано їсти нікому. Випікала довго, тридцять п'ять хвилин. Потім, коли я вже бачу, що в мене легеньке коливання тільки в центральній частині, я увімкнула режим верх, і це близько семи ще хвилин. При температурі двісті, двісті градусів у мене був ввімкнений режим верх і низ. Діаметр форми моєї двадцять три сантиметри. Що ж, друзі, ось такий красивий у нас з вами пиріг вийшов, ви вже мали змогу оцінити. А я зараз буду оцінювати його смак. Ось така структура, тісто пісочне, хрустке у нас вийшло. Вибуховий-вибуховий присмак ягід. Словом, вдалої нагоди, бережіть себе, бережіть Україну в собі. Слава Україні, слава З С У!